Привіт, хороші мої! Сьогодні я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про містичний світ карт Таро та їхній вплив на енергетику людини. Як карти Таро взаємодіють з нашим енергетичним полем, як вони впливають на наш загальний стан, на наші емоції, на наш настрій та як вони впливають на нашу реальність. Тож, вмощуйтеся зручніше. Сьогодні ми будемо поринати у містичний світ Таро та самопізнання. Взагалі, Таро – це не просто колода карт. Це дуже потужний інструмент, за допомогою якого ми можемо зазирнути глибоко в себе, побачити те, чого ми не бачимо очима, розумом усвідомити те, чого ми не розуміємо, тому що воно сховано глибоко в нашій підсвідомості. І, напевне, ви чули про резонанс Шумана, про те, що наша Земля має свої певні вібрації, з якими вона вібрує і які вона передає в простір. Так само людина на енергетичному рівні також має свої вібрації. І на якій частоті ми вібруємо, залежить від того, які в нас думки, які в нас емоції, який в нас загалом стан. Тобто залежить від того, в якому стані зараз є наша енергетика. Так само і кожна карта в колоді має свою певну вібрацію, свій певний архетип, який резонує з нашою підсвідомістю. Кожна карта Таро – це не просто малюночок. Кожна карта має в собі енергетичний сенс, енергетичний код, який взаємодіє з нашою підсвідомістю, який взаємодіє з полем, колективним полем безсвідомого. І саме звідти ми отримуємо відповіді на ті важливі питання, які нас хвилюють. Кожна карта є архетипічна. Вона уособлює в собі певну історію, певні знаки, певні сенси, які відображають наш внутрішній стан. Тому Таро, воно працює як дзеркало, саме через ці знаки, через ці символи, через свою структуру. Воно передає наш внутрішній стан, нашу енергетику, наші емоції і може показати, який зараз період в своєму житті ми проживаємо, які енергії зараз в житті в нас активні, чого нам бракує для досягнення мети, а чого навпаки у нас достатньо і що ми можемо використовувати на шляху до досягнення своєї мрії. Тобто, якщо у вас є певний запит або проблема, з якою ви стикнулися, то карти Таро можуть допомогти вам висвітлити стан вашої енергетики, побачити ситуацію з різних сторін і показати вам можливі наслідки від ваших дій.
Енергії карт Таро можна поділити на різні рівні. Наприклад, старші аркани Таро, вони більше уособлюють в собі якісь такі глибокі, важливі, кардинальні зміни, події в нашому житті. Тоді як молодші аркани, вони більше уособлюють в собі такі якісь повсякденні аспекти нашого життя та наші емоції. Кожна карта має свою вібрацію, тобто вона резонує з певною частотою енергії, які можуть на людей впливати абсолютно по-різному. Наприклад, деякі карти, такі от як зірка, як імператриця, вони такі, знаєте, гармонійні, вони приносять таку рівновагу, баланс в життя, спокій. На відміну від деяких карт, які можуть приносити в життя деякий дискомфорт, страх, боязнь, такі карти, як диявол або ж вежа. Але давайте не будемо забувати, що карти Таро, вони не змінюють нашої, так би мовити, долі. Давайте не будемо забувати, що кожен з нас творець своєї реальності, свого майбутнього. Саме через свої вчинки, думки і наші вибори формується наша реальність та наше майбутнє. А карти Таро, вони лише допомагають побачити різні варіанти розвитку подій для того, щоб ми зрозуміли, яким шляхом нам йти найбільш оптимально і найкраще для нас. Саме наші думки, наші емоції, наші свідомі вибори впливають на результат. А Таро – це інструмент, який є провідником між нашим внутрішнім світом та нашим зовнішнім, нашою реальністю. Тому енергії карт Таро можна використовувати, і я б навіть сказала, потрібно використовувати для своїх власних особистих трансформацій. Загалом це процес не швидкий, це процес тривалий, як і будь-який терапевтичний процес, зв'язаний з роботою з підсвідомістю, тому що робота з підсвідомістю, чи то ви будете працювати з психологом, з астрологом, з нумерологом, з регресологом, загалом це процес досить тривалий. На рівні свідомості ми можемо дуже швидко, загалом буквально кілька сесій з експертом, і ми починаємо усвідомлювати свої якісь внутрішні переконання, блоки, цінності. Але робота з підсвідомістю – це набагато довший процес, тому що підсвідомість починає відпускати набагато довше, ніж наша свідомість. І дивіться, якщо ми тривалий час співпрацюємо з енергією певної карти Таро, ми синхронізуємо свою енергетику з вібраціями цієї карти. І загалом це в житті проявляється як зміна своїх думок, зміна своєї поведінки, зміна свого настрою, зміна своїх намірів.
Так, наприклад, якщо ми будемо працювати тривалий час з картою «Сила», це буде випрацьовувати в нас ось цей внутрішній стержень, здатність долати перешкоди, такий, ви знаєте, стальний характер. А якщо ми будемо тривалий час працювати з картою Верховна Жриця, це буде спрямоване на розвиток нашої власної інтуїції, на те, що ми будемо краще чути себе, свій внутрішній голос, свої бажання. Ми будемо розуміти, що все в нашому житті залежить від нас, від наших думок, від наших вчинків. Загалом це буде така от глибинна робота з нашою саме підсвідомістю, з своїм «я». Загалом, перед тим, як запускати свій телеграм-канал з таро-заставками, я довго вагалася, чи це комусь потрібно, чи ні. Але мене спонукало те, що от у моєму житті це працює. Я, звичайно, проекспериментувала з своїм чоловіком. В його житті це також працює. Ми помітили таку, можливо сказати, синхронність, що події в нашому житті складаються в такий, знаєте, синхронний ланцюжок, який відповідає енергіям тих карт, які у нас були на заставках. Тобто ми почали помічати деякі знаки, деякі події, такі, можна сказати, підказки від Всесвіту. Це все пояснюється тим, що взаємодія з картами Таро, вона змушує наш розум помічати деталі, які раніше ми не помічали. Наш мозок стає більш уважним, більш таким сприйнятливим до різних знаків, моментів. Він починає ловити можливості, які притаманні енергіям цієї карти, яка в нас на заставці. Але дивіться, який тут є момент. Взаємодія з енергіями Таро, вона може бути як свідома, так і несвідома. Тому що навіть якщо людина не вірить у містику, не вірить у карти Таро, так чи інакше, підсвідомість абсолютно кожної людини, вона сприймає ті символи, той сенс, який зображений на картах. Саме тому набагато краще працювати з картами свідомо, коли в нас є певний запит, певний намір, і ми, чітко знаючи ті знаки, ті сенси, які вшиті в цю карту, структуру карти, ми можемо обирати, які вібрації залучати в наше життя. Саме тому тривала усвідомлена робота з енергіями карт Таро, вона працює як певний магніт, вона створює ефект притягування в наше життя бажаного. Дивіться, я, напевне, в своєму інстаграм-каналі вже не втомлюся вам повторювати про те, що куди наш фокус уваги, туди наша енергія. Тобто, на чому ми фокусуємо свою увагу, туди ми зливаємо енергію. І дивіться, такий момент, от навіть якщо та сама заставка на телефоні мелькає в нас постійно перед очима, ми неусвідомлено на рівні нашої підсвідомості ми Постійно фокусуємо увагу на цій картинці, на цих символах, на тому сенсові, який вшитий в цій карті. І таким чином ми підсилюємо в своєму житті ті прояви характеру, які притаманні енергії цієї карти. Ми притягуємо в своє життя ті можливості, які притаманні цій енергії, розумієте? Але тут важливо розуміти, що це не якась там чарівна пігулка. Самі карти Таро за нас не зроблять нічого. Але це така собі, знаєте, як ніби обхідний шлях. Якщо, я б навіть сказала, що це от робота для лінивих, для тих, хто не хоче або не має часу тривало терапевтично працювати, то саме от заставки Таро, усвідомлюючи, що вони несуть, і усвідомлено програмуючи з їх допомогою своє життя, вони реально можуть дуже і дуже допомагати. А якщо ще працювати паралельно з, не знаю, з психологом, з нумерологом, тобто з людиною, яка буде вам допомагати проходити ці етапи пропрацювання, перепрограмування своєї підсвідомості, ну то це буде взагалі вау-ефект. Тут головне не лінуватися, але мій спосіб я вам рекомендую. Ну, взагалі робота для лінивих. Але важливо розуміти, що карти Таро – це такий собі своєрідний місточок між нашою свідомістю і нашою підсвідомістю, між нашою реальністю і нашими тонкими планами. Енергії карт Таро, вони допомагають усвідомити та трансформувати внутрішні процеси всередині нас. Вони допомагають змінити наше життя, вони допомагають гармонізувати наш внутрішній стан і наш зв'язок з Всесвітом. Я раджу обирати заставки з картами Таро для свого телефону усвідомлено. Коли ви розумієте глибинний сенс кожної карти, їхнє архетипічне значення, і, звичайно, ви керуєтеся своїм внутрішнім відкликом. Саме це дозволить вашій заставці, цим картам Таро, які будуть у вас на заставці в телефоні, бути не просто прикрасою, а справжнім магічним інструментом, який супроводжує вас щодня.